В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. Японські партнери передали Україні сучасну техніку, яка допоможе відновлювати об'єкти державної меліоративної інфраструктури. двадцять друге березня – Всесвітній день водних ресурсів. двадцять третє березня – Всесвітній метеорологічний день. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю! Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять друге березня орієнтовно такі. чотириста тридцять чотири тисячі сімсот десять осіб особового складу, шість тисяч вісімсот сорок танків, тринадцять тисяч сто одинадцять одиниць бойових броньованих машин, десять тисяч сімсот сімдесят п'ять артилерійських систем, одна тисяча вісімнадцять реактивних систем залпового вогню, сімсот двадцять три засоби протиповітряної оборони, триста сорок сім літаків, триста двадцять п'ять гелікоптерів, вісім тисяч триста вісімдесят вісім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят три крилаті ракети, двадцять шість кораблів, один підводний човен, чотирнадцять тисяч двісті вісімдесят сім одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча сімсот сорок сім одиниць спеціальної техніки. Внаслідок нічної масштабної атаки ворога по енергетичним об'єктам країни пошкоджень зазнали енергооб'єкти Одещини. Через це за розпорядженням НЕК «Укренерго» в Одесі частково відбуваються стабілізаційні відключення. Наразі знеструмлено п'ятдесят три тисячі абонентів електропостачанням. Зберігайте спокій, фахівці проводять відновлювальні роботи. Днями японські партнери передали Україні сучасну техніку, яка допоможе відновлювати об'єкти державної меліоративної інфраструктури. По дві тисячі одиниць отримали Кілійське та Ізмаїльське управління водного господарства. Техніку виділили в рамках проєкту міжнародної технічної допомоги «Програма екстреного відновлення. Невідкладна підтримка аграрного сектору». На урочистій передачі побувала і наша знімальна група. Докладніше дивіться у репортажі. Уряд Японії передав водогосподарським організаціям Державного агентства України з розвитку меліорації рибного господарства та продовольчих програм нову сучасну техніку. Урочиста передача відбулась на території Дністровського міжрайонного управління водного господарства. У події взяли участь керівники Мінагрополітики, Держрибагентства, Одеської обласної військової адміністрації та міжнародні партнери. В рамках проєкту міжнародної технічної допомоги програма екстреного відновлення «Невідкладна підтримка аграрного сектору» через Японське агентство міжнародного співробітництва в якості грантової допомоги Держрибагентство отримало п'ятнадцять одиниць техніки. Сюди увійшли екскаватори, трактори та бульдозери.
Ця техніка підвищить ефективність нашої роботи, покращить е, якість. І я впевнений, що правильна експлуатація призведе до, до того, що ми зменшимо е, втрати по меліоративній мережі і в кінці кінців доб'ємося того, що буде знищено вартість подачі води для сільгоспвиробників.
нашої країни.
По дві одиниці переданої техніки відправляться до Кілійського, Болградського та Ізмаїльського міжрайонних управлінь водного господарства. Ця техніка допоможе відновлювати об'єкти державної меліоративної інфраструктури.
Ми спілкувалися з нашими <clears throat> з фахівцями наших управлінь, які саме роботи вони планують виконувати за допомогою цієї техніки, де буде підвищена ефективність, і сумісно з японською стороною розроблені, скажімо так, форми звітів для контролю експлуатації даної техніки, щоб вона дійсно працювала на меліорацію. Це, по-перше, ну, це, скажімо так, це не функція контролю, це е, стати, статистичні матеріали, які ми будемо отримувати і бачити, наскільки е, покращуються результати нашої роботи саме завдяки цій техніці, яку ми отримали.
Загалом уряд Японії через Японське агентство міжнародного співробітництва передав експлуатаційним організаціям Держрибагентства понад дев'яносто одиниць сучасної техніки провідних японських та світових виробників – екскаваторів, тракторів, бульдозерів, кранів, тралів, тягачів, пікапів та косарок.
Крім цієї техніки, і те, про що казали колеги, буде ще й так, ну, земснаряд. Це така річ, яка дозволяє е, ну, фактично поглиблювати канали. Достатньо велика одиниця, вона є амфібійною і вона, ну, фактично нам дозволить вирішити ще одну проблему саме Одеської області, це так званий Кислицький рукав, який вже там заростає, у нього значно, ну, погіршилися його характеристики, він менше пропускає води, і це загрожує в тому числі і екологічно. Тобто це і загроза для аграрної сфери, бо він є джерелом водопостачання для декількох систем, а також це і екологічна проблема.
Це не перша передача техніки від японських партнерів. Раніше вони вже виділяли сім одиниць на Рівненщину та три в Запорізьку область. Ця техніка вже працює на містах, а щойно передана розпочне свою роботу, щойно її доставлять до Кілійського, Болградського та Ізмаїльського міжрайонних управлінь водного господарства.
Для того, щоб повернутися на те, що ми мали щодо війни, нам треба зробити дуже велику роботу і щонайменше не втратити те, що ми зараз маємо. А, а для цього в тому числі потрібна така техніка. Тому насправді меліорація, вона дуже актуальна для України, і ми вдячні японським друзям, що вони в цьому допомогли.
В ході заходу присутні відвідали Нижньодністровську зрошувальну систему та оглянули її головну насосну станцію. На даний момент її відремонтували. Запустити в роботу планують з настанням тепла. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин. В Ізмаїльському районі поліцейські викрили браконьєра. Незаконним виловом риби чоловік завдав державі шкоди майже на триста п'ятдесят тисяч гривень. Під час патрулювання озера Ялпух співробітники водної поліції Ізмаїльського районного відділу поліції спільно з працівниками рибоохоронного патруля виявили жителя Ренійської громади, який завантажував незаконний улов до свого автомобіля.
Викликана на місце події слідчо-оперативна група вилучила у правопорушника човен, сто метрів ліскової сітки та рибу загальною вагою сто шістдесят кілограм, серед якої були карась, плоскирка, окунь, судак, бичок та білизна. Чоловік свою провину визнав, пояснюючи, що знав про заборону, але вирішив наловити риби для себе. Попередньо, за підрахунками фахівців-екологів, рибалка завдав державі збитки на суму майже триста п'ятдесят тисяч гривень. Щороку, двадцять другого березня, відзначається Всесвітній день водних ресурсів. Метою цього дня є нагадати всім жителям планети про значення і важливість води для існування життя на землі, а також зосередити увагу на раціональному використанні водних ресурсів задля підвищення рівня економіки і соціального добробуту. Подробиці дивіться далі.
Вода є найпростішою звичною речовиною на планеті. В даний час сімдесят відсотків території нашої планети покрито водою. При цьому пити можна тільки один відсоток цієї води. День водних ресурсів бере свій початок з конференції з навколишнього середовища і розвитку, що відбулася в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році в Ріо-де-Жанейро. Генеральна асамблея ООН ухвалила офіційне рішення про щорічне відзначення двадцять другого березня як Всесвітнього дня водних ресурсів, аби нагадати всім жителям планети про значення і важливість води для існування життя на землі. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року офіційно на всій планеті стали святкувати Всесвітній день водних ресурсів. Держави були покликані присвятити День водних ресурсів здійсненню рекомендацій ООН і проведенню конкретних дій на національному рівні. Щорічно одна з установ ООН призначається координатором заходів Всесвітнього дня водних ресурсів і відповідає за просування нової теми під керівництвом адміністративного комітету з координації. Основні цілі проведення Всесвітнього дня водних ресурсів – сприяти вжиттю відповідних заходів для розв'язання проблеми забезпечення населення питною водою, інформувати суспільство про важливість охорони і збереження ресурсів прісної води і водних ресурсів в цілому, залучити до святкування Всесвітнього дня водних ресурсів уряди, міжнародні агентства, неурядові організації, приватний сектор. Понад три мільярди людей в всьому світі залежать від води, яка перетинає національні кордони. Тим не менш, лише двадцять чотири країни мають угоди про співпрацю щодо всієї спільної води. Оскільки наслідки зміни клімату зростають і чисельність населення зростає, існує нагальна потреба всередині та між країнами об'єднатися навколо захисту та збереження найціннішого ресурсу. Як зазначають вчені, до дві тисячі п'ятдесятого року майже кожен четвертий житель планети житиме, скоріше за все, відчуваючи хронічну або періодичну нестачу прісної води. Однією з глобальних цілей є забезпечити доступність та збалансоване використання водних ресурсів і послуг у сфері санітарії для суспільства. Також не варто забувати, що всі живі тварини і рослини складаються з води. Тварини та риби на сімдесят п'ять відсотків, медузи на дев'яносто дев'ять відсотків, картопля на сімдесят шість відсотків, яблука на вісімдесят п'ять відсотків, огірки на дев'яносто п'ять відсотків, кавуни на дев'яносто шість відсотків. Навіть людина складається з води. вісімдесят шість відсотків води міститься в тілі новонародженого і до п'ятдесяти відсотків у літніх людей. Тема Всесвітнього дня води у дві тисячі двадцять четвертому році – «Вода для миру». Вода – це не лише ресурс, який потрібно використовувати та конкурувати за нього. Це право людини, невід'ємне для кожного аспекту життя.
Для збереження прісної води кожен може зробити власні невеликі кроки. Зокрема, використовуйте менше води у повсякденному житті. Вимикайте кран, поки чистите зуби. Таким чином можна зберегти шість-чотирнадцять літрів на день. Приймайте душ замість ванни. Використовуйте безпечні миючі засоби. Збирайте дощову воду, щоб використовувати її для поливу саду та городу. Не кидайте сміття у річку чи озеро. Ці прості, на перший погляд, поради можуть значно скоротити наше споживання прісної води і допомогти зберегти наші прісноводні ресурси. Юлія Петлацюк для програми новин.
До Дня землі морські прикордонники висадили фруктовий сад у будинку дитини на Ізмаїльщині. Серед висаджених дерев фруктово-плодові, такі як вишня, черешня, груша, яблуня та інші, які за задумом військових будуть не лише прикрашати територію соціального закладу, а ще й радувати діток стиглими фруктами. Як зауважила адміністрація, морські прикордонники фактично взяли шефство над закладом, підтримуючи його вихованців на усіх святкових заходах та у повсякденний час. двадцять третє березня – Всесвітній метеорологічний день. Коли почали відзначати цей день та які прогнози дають метеорологи на найближчі тижні, дивіться у сюжеті.
Щорічно двадцять третє березня – Всесвітній метеорологічний день, професійне свято метеорологів усіх країн. Всесвітній день метеорології заснований Всесвітньою метеорологічною федерацією і відзначається з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року для підвищення обізнаності широкої громадськості в усіх країнах світу щодо діяльності національних гідрометеорологічних служб, а також задля поглиблення розуміння значущості такої праці. Сама Всесвітня метеорологічна організація була заснована в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році як компетентний орган ООН з питання спостереження за станом атмосфери Землі та її взаємодією з океанами. До складу Всесвітньої метеорологічної організації входить сто дев'яносто одна країна, зокрема і Україна, яка представлена Українським гідрометцентром. Розвиток метеорології продовжився і у двадцятому столітті. Завдяки появі радіо можна було вже транслювати прогноз погоди для населення, а з розвитком телеметрії відомості стали передаватися практично миттєво. Сучасні метеорологи за допомогою цифрових технологій можуть не просто прогнозувати погоду, але й передбачати її зміни в цілих погодних системах. В цей день ми вирішили поговорити з провідним синоптиком Дунайської гідрометобсерваторії Хоменко Світланою Юрівною та запитати, яку погоду очікувати в Ізмаїльському районі.
Погода нашего района на э, предыдущей неделе была э, дождливая и относительно прохладная. Это было вызвано циклоном, который находился над Черным морем с фронтальными разделами. Этот циклон сместился на северо, на юго-восток Черного моря. И в ближайшие два дня нас ожидает хорошая, устойчивая, теплая погода без осадков.
Ветер ожидается южной четверти слабый до умеренного. Температура воздуха ночная по Измаильскому району ноль целых пять десятых градусов тепла, днем двенадцать-семнадцать градусов тепла.
Синоптики говорять про те, що вже з наступного тижня варто очікувати погіршення погоди, навіть сніг.
В понедельник вот этот вот циклон, который образуется на фронте, он встанет прямо над нами, и у нас будет ухудшение погодных условий, дождь и, возможно, даже мокрый снег по Измаильскому району, потому что вот в этот раз был у нас дождь, а в Керничках и на севере Одесской области, и даже по Измаильской области был снег. В дальнейшем этот циклон будет смещаться на восток, и на замену будет распространяться гребень антициклона, который принесет тоже относительно теплую и более устойчивую погоду. Температурный режим повысится, дневная температура будет прогреваться до пятнадцати градусов тепла.
Що стосується квітня, то синоптики говорять, що настане довгоочікуване потепління.
На апрель среднемесячная температура воздуха за многолетние данные одиннадцать и два десятых градуса и среднемесячная температура, среднемесячное количество осадков тридцать три миллиметра.
Професія метеоролог дуже важлива. Майже кожен перед виходом на роботу, навчання перевіряє прогноз погоди. Тому в цей день особливо хочемо привітати всіх метеорологів з професійним святом, побажати щастя, миру і насолоди від роботи.
Поздравляем всех метеорологов Украины с профессиональным праздником. Желаем творческих успехов и мирного неба над головой.
Катерина Бойченко, Наталя Маленко для програми новин.
Поліцейські на гарячому затримали жителя Білгород-Дністровського за збут гранати. Слідчі районного відділу поліції разом зі спеціалістами управління вибухотехнічної служби поліції з місця події вилучили корпус ручної осколкової гранати із запал до неї, що за попереднім висновком спеціалістів у конструктивному поєднанні є вибухонебезпечним бойовим припасом. Крім того, в якості речових доказів у правопорушника вилучили три тисячі гривень, отримані за збут товару. А під час проведення санкціонованого обшуку за місцем мешкання зловмисника поліцейські також виявили дванадцять патронів різного калібру, п'ять гільз, димову гранату, три постріли гранатометні, корпус ручної осколкової гранати та два запали до неї. Усі речові докази направлені на експертизу.
Слідчі затримали фігуранта у процесуальному порядку і повідомили йому про підозру у придбанні, зберіганні, носінні та збуті бойових припасів без передбаченого законом дозволу за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до семи років. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під варту. Яким чином до чоловіка потрапили заборонені предмети, поліцейські встановлюватимуть в ході слідства. Досудове розслідування триває.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі на вихідні дні? Дивіться далі.
Сьогодні долар можна придбати за тридцять вісім гривень дев'яносто копійок, продати за тридцять дев'ять гривень тридцять сім копійок. Євро купівля сорок дві гривні тридцять копійок, продаж сорок дві гривні дев'яносто п'ять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю двадцять другого березня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північний три вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі нуль два градуси тепла, вдень десять-дванадцять градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Вітер північний три п'ять метрів на секунду. Температура повітря вночі два-чотири градуси тепла, вдень дев'ять-одинадцять з позначкою плюс.
Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.